На Хрінницьке водосховище герої програми «Чоловічі розваги» в цьому сезоні приїхали не вперше. Діставшись по обіді, одразу вирушаємо на лід. Перед тим, як залишити берег, збираємося гуртом.
В цьому сезоні ми були в Хрінниках. Ми були в Хрінниках і були дуже невдачно. Скажу чесно, кльово ми не бачили. Саме, що на є глухозім'я, як говорять в народі, зловити окунця, плотицю. І я так думаю, маємо надію, що ми зловимо велику-велику щуку.
В глухозім'ї риба стоїть на одному місці, потрібно її шукати, потрібно ходити, потрібно експериментувати. Але і для того ми виїжджаємо на такі зйомки, щоб попробувати щось нове, щоб вам щось показати та розказати.
Мінус 8. Вітер у нас сьогодні східний, і ми вирушаємо робити перші лунки. Ніколи не треба забувати, коли ви виходите взимку на рибалку, це про інструктаж маленький такий. По-перше, зимову рибалку бажано виходити компанією, що ми і робимо. Одному дуже небезпечно. Бажаємо всім ні хвоста, ні чешуї. Ідемо, розкручуємо наші бури, п'ємо чай і кидаємося в бой. Риба нас чекає, ребята.
Найкращі товари для риболовлі та відпочинку у новому сезоні від фірми «Флагман».
Представляем вашему вниманию новинки 2015 года для фидерной ловли. Удилище класса Light и Medium серии Monterey Elite.
Monterey Elite – это удилище превосходного качества, изготовленное в Корее из высокомодульного графита по новейшим технологиям.
Удилище Monterey Elite Picker 270.
Созданный для деликатной рыбалки, этот пикер идеально подходит для ловли на коротке с применением самых легких кормушек. Изящные мягкие вершинки прекрасно фиксируют самые осторожные поклевки, передавая в руку максимум ощущений от вываживания, и в то же время отлично вяжут рыбу при использовании тончайших поводков, не давая ей ни малейшего шанса. Оснащенная современным катушкодержателем, кольцами Sea-Guide и эргономичной рукояткой, это удилище имеет все шансы прописаться в кофрах рыболовов.
Ценящих красоту и функциональность. Длина удилища 2 метра 70 сантиметров. Кастинг от 5 до 30 граммов. Вес удилища 150 граммов. Имеет транспортировочную длину 1 метр 40 сантиметров и оснащается вершинами номиналом четверть унции, пол унции и 0,75 унции.
Ну, звичайно ж, після таких Олегових закликів ми ні хвилини не гаючи збираємо усі необхідні снасті і вирушаємо на лід. Кожен має свої плани. Валентин, наприклад, всерйоз налаштований упіймати щуку. Він розпочинає із розстановки жерлиць.
Сьогодні достатньо морозна погода, тому я, от, коли виставляю свої жерлиці, предпочитаю спочатку просверлити лунки, хай вони чуть-чуть зверху підмерзнуть, а потім ставити жерлиці. Тому що якщо зразу просверлити і ставити на це місце жерлицю, вона примерзає до льоду цього і потім дуже важко її звідти достати. Льод достатньо непоганий, скажу такий. Тобто достатньо безпечно сьогодні. Ніякої небезпеки сьогодні, в принципі, не існує для тих, хто знаходиться на льоді. Хіба що там, де є проталини, де йде течія, там льод тонший, зрозуміло. Тим більше він сьогодні вкритий шаром снігу, і побачити оці проталини практично неможливо. Тому обов'язково треба мати з собою плішню, якщо не знаєш, де ці течії. Лунки бажано виставляти в лінію. Чому в лінію? Тому що легше за ними спостерігати. Тобто видно зразу, який флажок вистрелив, і чітко зрозуміло, що це твої жерлиці, а не чиїсь інші. Я поставлю 5 штук чуть ближче до берега і 5 штук трошки далі. Глибина, кажуть мені, приблизно тут десь 2 з копієчкою десь так. Тобто, ну, нормальна глибина для щуки. Ближче чуть-чуть до берега невеличкий перекат, буквально пару метрів звідси. Тобто він може змінюватися, невідомо, як правильно поставити, щоб попасти на той перекат.
Поки Валентин розставляє жерлиці, інші рибалки, пробуривши по кілька ополонок, уже роблять перші проводки.
Бурив я різними бурами. Хочеться сказати два слова для рибалок, що в принципі, як показує практика, якщо достатньо часто їздиш на зимову рибалку, то один раз на сезон ножи потрібно або міняти, або гострити. Рибалка передбачає сама по собі те, що на одному місці стояти не можна. Тобто потрібно рухатися, потрібно шукати, де знаходиться риба. Для цього потрібен нормальний, хороший бур. От я хочу звернути вашу увагу на ці ножи. От вони зроблені от такими, це російські ножи, барнаульські, наскільки я пам'ятаю. Вони зроблені такими двома ступенечками. Тобто, якщо отак от подивитися, то видно, що він не рівний, а ступенчастий. Вимагає мало зусиль від рибака, тобто дуже гарно сверлить. Я практично лунку, от я показую вам льот десь приблизно, ну як мінімум 25 см. Тобто в мене на це часу багато абсолютно не витрачається. Якщо кльов перестає зміщуватися, ну, скажу вам по секрету, по рибакам завжди видно. Якщо рибаки починають зміщуватися, значить в них не клює. Як вони зміщуються в якусь певну сторону, і де їх найбільша густина, от туди потрібно зміщуватися і вам. Якщо ви ще не розумієте, як мігрує риба, чому треба зміщуватися в ту сторону.
Герої програми провели на льоду кілька годин. Починає вечоріти, і Олег уже може ділитися першими враженнями від риболовлі.
Ну що, 18 година 10 хвилин. Ми вийшли, я зробив це п'ята лунка. Скажу чесно, що ніхто не бачив ще ні одної покльовки. Підводимо такий підсумок. Ми думали взяти все це нахрапом, щоб так приїхали, бистренько зробили тут луночки, і у нас починається бешений кльов. То все неправда. Валік зараз поставив жерлиці. Ми спробували на мармишки, на мармишки немає нічого. Побачимо, що вранці буде на Валіка жерлиці. І будемо чекати ранку. Можливо, завтра нам посміхнеться удача.
Після цілого дня, проведеного на морозі, потрібно добре повечеряти. Віктор захоплюється не лише риболовлею, а й кулінарією. Він з Валентином готує сьогоднішню вечерю.
Сьогодні ми запросили до себе на програму дуже відомого ведучого одної із найулюбленіших програм наших телеглядачів, програми «Смачного». Це Віктор Данилов. Він хоче показати, що в принципі він може готувати не тільки в себе на кухні, а може так само на чоловічих розвагах поділитися своїми секретами і показати, що можна зробити на виїзді.
Ми сьогодні приїхали в село Товпижин на берег Хрінницького водосховища, і ми мали з собою реберця свинячі. Так? Реберця свинячі, і у нас ще була така маленька пачечка, яка називається приправа хмелі сунелі. Ми вирішили зготувати чанахи. Цих двох інгредієнтів практично вистачає. Перець болгарський, купили помідори у власному соку. У нас є з собою баклажанчики також мариновані, тому що в селі тут немає ні перцю болгарського, ні баклажанів. Каже, і в Демидівку, каже, не їдьте, бо там також їх немає. У нас є трошки зелені, у нас є лаврушка, у нас є гіркий перець з собою. Тут у нас чесник, сіль, почистили ми, господарі нам принесли тут люб'язно цибулька, морква, картопелька. Що в нас є ще? Ми варимо трошки фасольки, замочили, смалець і, власне, гарно розігріта плита. Це чанахи по демидівськи. Попрошу тебе обсмажити на смальці 2 ложечки смальцю на пательню і нарізаєш цибульку грубо. І з цибульки починаєш, грубо нарізаєш потім моркву, моркву обжарюєш, а за ним картоплю.
Валентин допомагає Віктору, ріжучи та пасируючи овочі.
Ставимо наш казанок на міцний вогонь. Трошки олійки. Свининка в нас доволі жирна. Викидаю свинячі реберця.
Страву Віктор сьогодні готує на дровах. Ті, хто полюбляє куховарити, кажуть, що страва, зготована на дровах, завжди має особливий смак і аромат.
Що нам треба? Оце тільки...
Кухня обладнана дуже зручно, і поруч на газовій плиті Валентин готує необхідні інгредієнти. Це дозволяє значно пришвидшити процес приготування. Адже на дворі уже майже стемніло, і з вечерею потрібно встигнути до того, як останні затяті рибалки повернуться на берег.
М'ясо після того, як ми обсмажили, додали водички, воно зараз тушиться у водичці. І перед тим, як закинути до наших чанахів картоплю, ледь-ледь присмажили ми, не до готовності, навіть не до напівготовності, ледь-ледь. Значить, солимо нарешті наше м'ясо. Трошки, потім за смаком додамо. Даємо багато приправи хмелі-сунелі. Це обов'язково. І помідорів свіжих у нас нема, зате є помідори у власному соку. Я весь сік виливаю сюди, а помідори поріжемо трошки і потім закинемо в кінці. Картопля, морква, цибуля протушилась і перець чилі. О, і сюди її закидаємо і додамо ще трошки окропу. Ось наше м'ясо, картопля і морква практично доходять до кондиції. Час закидати консервований перчик. Давай, Валентин. Помідорчики і наші баклажанчики. Отак ми зараз перчик спочатку помішаємо, бо він трошки жорсткий. І потім додаємо помідори. Ходи, Валентин, вкидай тоді помідорчики і баклажани. Вони ніжні дуже. Кидай. Валентин, подивись на це чудо.
Так.
Практично наша страва повністю готова. Залишаються останні штрихи.
Так, що чесник.
Часник! Дрібно подрібнений добре чесничок ми викидаємо в самому кінці. Наступний крок, Валентин. Масло.
Масло.
Кашу маслом не зіпсуєш, а чанахи тим паче. А зелень у нас що тут є? Петрушка, цибулька зелена, укропчик. І, на жаль, у нас нема головної кінзи.
Кінзи.
Нема. Так, в чанахи обов'язково додається кінза, але ми замінимо її чим?
Замінимо її останнім штрихом від чоловічих розваг.
Українською
Нікому не скажу, що тут, але без цього це блюдо не буде таким особливим по-демідовськи зі смаком чоловічих розваг.
60-70 грам горілочки. І відставляємо вже на ледь-ледь повільний вогонь, накриваємо.
Так, сілі вистачає?
Солі вистачає, кожен собі за смаком додасть.
Страва готова, і вікна кухні, вкриті памороззю, підморгують з берега рибалкам. Час вечеряти.
Достаю я поплавок и сажусь на бережок.
Порыбачим-ка, дружок, и подцепим на крючок плотву. Наполняется садок, веселеет рыбачок-чок.